Доброго ранку, шановні. Сьогодні так тихо на дворі. Взагалі ран, ранки тихі, тому що вночі йде дощ, а на ранок така погода тиха-тиха. І хочу вам показати оцю красу. Подивіться на оці стручки. Бачите, це, я не знаю, як називається ця рослина. Це якийсь із видів горошку. Ось, подивіться, зараз покажу, як цвіте. Оце горошок, ось він, духмяний, запашний горошок, духмяний, як ось, дуже пахне гарно. А це ось оцієї квасолі. Я не знаю, чи це їстивна, чи не їстивна, але мені сподобалось насіння, то я так зібрала в теплій країні і посіяла ось у ведрі. У мене всього було три насінинки. Ось вона так покрутилася. Цікаво, але цвіте не так буйно. Але мені, мені подобаються оці такі розчепірені стручки. Бачите, в різні сторони так вони неоднозначно. Бувайте здорові!